Очікував, але єдине, що я все ж таки думав, що буде більше води. Десь могли би бути видні плеса Озер, якісь рукави, але я не врахував, що верба піднялася дуже високо, і вона просто приховує, якщо там є якісь вікна з водою, їх звідси зовсім не видно. Тобто суцільне море, зелене, море з верби. Я думав, що все ж таки будуть якісь відкриті ділянки, але все, все суцільно зелене. Це неймовірно. Можна з певністю сказати, що такого явища на планеті більше ніде не існує. Це вже тут чи паслися, чи рвали траву. Те, що ми бачимо ось по праву руку, це е, молодий ліс із верби білої. І е, абсолютно очікувано було, що саме вона займе такі позиції в плавнях, тому що це дерево піонер. По-перше, тобто вона завжди е, по річках, по річкових долинах, е, вздовж водойм першою розселяється на піщаних мілинах, на косах. Ну і відповідно, дно Каховського моря в е, перший рік після зруйнування греблі, воно стало величезною такою піщаною косою, гігантською. І верба. Це для неї ідеальні умови просто для її проростання. Вражає те, скільки насіння, яка насіннева база, уявіть, скільки в повітрі літає насіння цієї верби, якщо за один сезон фактично зніс від кіля, бо у нас немає таких великих осередків тут вербового лісу. Якісь смужечки понад берегом. Але цього було достатньо, щоб засіяти весь великий луг. Майже 150 тисяч гектарів цих тепер насаджень природних утворилося. Ці дерева ми можемо, навіть якщо я піду ближче, побачити ось точка. От минулої осені вона доросла до цього місця. От. А це вже пагін цього року. Тобто от вона за весну, ось це її висота, от вона тут дала пагін. Якщо підійти далі, от до цих великорослих екземплярів, це більший От. ось ось, оце вона була в минулому році, а оце її пагін цього року. І я думаю, він іще підніметься, ще можливо сантиметрів на 20-30 на точно. тобто Ну, кожне дерево по-різному. Є місця, де, скажімо, пізніше вода уходила або повторно затоплювало, було такі ситуації там тимчасово і Там верби меншого зросту будуть. Але вони, от, я думаю, за цей сезон в середньому всі наберуть одну висоту. Якщо дивитись на ліс в цілому, то він виглядає одно... однорослим. Десь в середньому два з половиною-три з половиною метри. Нових верб я отут от не бачу, нових насіння. Тобто все, що було, відбулося в минулому році. Новим насінинам тут вже немає шансу прорости. Тут немає е, текучої води і не буде вже такої. І є конкуренція. Оці от зарості вже просто не дадуть, молодь уже не зможе з ними конкурувати. Тобто, те, що маємо, те і маємо цю кількість насіння. І так тут предостатньо. Тобто, тепер дерева між собою будуть конкурувати, і з часом буде йти процес саморозріджування. Тобто, з одну, скажімо, на один метр, якщо зараз є 20 таких дерев, то з часом їх залишиться одне. Тільки. А потім на 10 метрів залишиться одне дерево, тільки. Але це дуже поступовий процес, природний, коли ліс саморозріджується. Ми зараз в такій локації, де одразу від берега йде суцільності на верби. Вузенька смуга, ось очерету. От він, очерет. Південний наш, е, І ну, є якась кількість таких напівбурянових видів. Чому? Тому що поряд село. Е, тому тут такі от бурянові види. Якби була поряд десь типова ділянка, ми б тут бачили якісь типові види. так само. Ну, от, наприклад, із цікавого, це от щавель, і це щавель е, водяний. Він так і називається. щавель водяний, румикс гідролапатом, його латинська назва. Це типовий такий плавневий вид. Ну, йому потрібна вода. Він зараз її тягне там з тріщин в глибині, але якщо... Далі нічого не буде мінятися, то тут буде сухіше, і вони поступово зникнуть ці види. Шпарини, які тут є, вони можуть виконувати свою екологічну функцію. От я бачу, в них там є мох, якийсь проростає вид моху. І самі оці каркаси, хоча вони і чужинці, але я впевнений, що вони так би чи інакше колись в плавнях тут з'явилися. Вони є у нас і в інших місцях в наших лісах, тобто вони вже акліматизувалися. І він проростає, що цікаво, його насіння, проростає з боку зі шпарин. Які утворилися при розтріскуванні мулу. і це особливо екологічна ніша. Тобто, якби тут був суцільний ґрунт без тріщин, у цих насінин не було б шансів проростати. Тут ідеальні умови для них утворилися. От, ну, тобто про роль цих шпарин в природі. Для нас це шпарина, а для екосистеми це щось необхідне, те, що створює різноманіття додаткове тут. Вони ще з минулого року тут. Там он далі глибше набагато. Це з часом все зарівняється. Тобто поступово він буде отак от всипатися. От. Щось буде, сюди будуть падати нові якісь залишки рослин, інші органічні рештки. І з часом все це вирівняється звичайно. І у цих шпаринах якраз буде найбагатший ґрунт через те, що в нього все буде туди стікатися. От рогіз, до речі, Лаксмана цікавий вид. Ось вузьке листя це типовий вид плавнів наших південних плавнів, типових Ось його пагони. Ну, і можна бачити, який вже потужний стовбур у верби сформувався. Але ми бачимо, що всі вони по-різному. уже очевидно, що це дерево залишиться з часом, а це швидше всього буде ним пригнічено і засохне через якийсь час молоденький. Ну це комахи, ну, вони дальні родички бджілок, як правило. Вони в листя роблять, вприскують певну рідину в листок і потім туди відкладають яйце. І поступово ця рідина вона провокує розростання, отакі, які називаються гали. І в цих галах лялечка, ця личинка вона там розвивається поступово і їсть цю речовину, вона така рихла, м'яка, солодка. Тобто комаха провокує таке переродження льостків, і от потім це дає їжу і захист її личинкам. По формі цих от галів види можна визначати. Самі комахи вони мікроскопічні, майже невидимі, такі, але по галах можна визначати з точністю до виду іноді. Такі от, таких комах. От, ну, Тут вони вже більші. Ми їх турбувати не будемо, всередині хай розвиваються.